По-перше, мене дуже надихнули шістдесятники. Я ще якраз тоді закінчував школу, коли вони гриміли в Україні своєю поезією, своїми якимись культурницькими здобутками і першими завоюваннями свободи. У мене був у школі, я вчився тоді в Дрогобичі, був один вчитель, якому на той час вже КГБ не дозволяло викладати українську мову і літературу, він тільки викладав співи, а надзвичайно любив поезію. І він відкрив для мене шістдесятників. Я досі пам'ятаю деякі поезії того часу. А тоді другим таким впливом серйозним були передачі Радіо Свобода, передачі всіх тих ворожих так званих голосів, які підняли ідею прав людини. Тоді президент Америки Джиммі Картер поставив цю ідею буквально на державну дипломатичну основу. Тоді прогреміли такі постаті, такі імена, як Буковський Владимир, якого обміняли на Луїса Корвалана. Всіми цими ідеями я жив. І тут, коли вже я переїхав до Києва на той час, я ввійшов у коло українське. Воно було достатньо вузьке на той час. Михайлина Коцюбинська, Борис Дмитрович Антоненко-Давидович, дружини політв'язнів, тих, які вже сиділи на той час, як, наприклад, родина В'ячеслава Чорновола, родина Василя Лісового, Євгена Пронюка, Василя Стуса. І це було таке вузьке українське коло, яке намагалося зберегти себе, зберегти своє українство. До якоїсь міри це була така собі культурницька фронда, тому що ми з Миколою Матусевичем, моїм другом, організовували колядки, організовували святкування Івана Купала. На все це дуже підозріло дивилося КГБ і міліція. Нас хапали, про нас попереджували людей, куди ми їхали, що бандерівці мають приїхати, бандити. Миколу Матусевича одного разу заарештували на 15 діб за такою вигаданою історією. І таким чином намагалися будь-яким способом розбити цю здруженість людей, які намагалися просто жити українським життям у Києві.